Сьогодні багато людей задаються питанням, чи чує їх Бог? Хіба Він не бачить, що твориться в нашій країні? Хіба Він не чує молитви наших громадян? Хіба Він не знає про те, що робить сусідня держава з нашими містами? В Біблії є відповіді на ці запитання. Дуже чудові тексти записані в книзі «Вихід» три, сім, вісім. «І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його, я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки». Бог бачить, Бог чує, Бог знає, і Бог іде, щоб визволити свій народ. І Він прийде вдруге не тільки для того, щоб звільнити лише якусь одну націю. Він прийде вдруге, щоб звільнити всіх, хто є його народом, хто називається його іменем, хто з ним у завіті. Цей час, згідно Божих пророцтв, уже дуже близько. Чи є я сьогодні Божим народом? Чи є я сьогодні частиною цього Божого народу, за яким Ісус прийде, щоб звільнити їх, щоб спасти їх?